Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Скандал. Депутатка Мар'яна Безугла заявила, що обстріл будинку – це була карма. Чоловік, який опинився під завалами зруйнованої ракетою багатоповерхівки в Києві, 31-річним студентом першого курсу магістратури. Дмитро Ісаєнко навчався на факультеті фізичного виховання в університеті Драгоманова. У соцмережах Безугла натякнула, чоловік нібито уникав служби в армії, і додала: «Карма. Вибачте, але я на боці тих, хто воює щодня». Її слова викликали хвилю обурення. Після атаки у Києві десятки постраждалих. На місці трагедії та батьки Дмитра стояли біля завалів, сподіваючись побачити сина живим. Замість тиші – політичний коментар, замість підтримки та карма. У наступному пості депутатка написала: «Суспільство має змінитися. Здорові чоловіки мають йти на фронт, жінки у тил». А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.